Да, алло.
Здравствуйте, я куда попал?
Добрий день, так.
Це Колісник?
Ні, не колісний. Сервіс-центр Лайф, ми вас слухаємо.
Да нахуя, я туди не дзвонив.
Вибачте, сервісний центр Лайф, да. Якщо ви хочете продовжити розмову, натисніть 1. Якщо ви не хочете продовжити розмову, натисніть ніхуя не натискайте.
Я не знаю такої кнопки, так я нажму один.
Один добре, ви продовжили на, блядь, нашу розмову, да. Слухаю вас.
Так я сюди не дзвонив, йобаний в рот, що ви, блядь.
У вас проблем?
Ні, я вообще дзвонив по другому телефону.
Пошли выйдем, да, пошли выйдем.
Якого хуя ви вообще берете трубку, якщо я не до вас дзвонив?
Алло, да, сервісний центр Лайф, я вас слухаю.
Да ти нахуй, сука, йобаний оператор, я вам не дзвонив, блядь.
Сервіс, блядь.
Яку кнопку, блядь, нажать, щоб дать, блядь?
Вы абонент Лайф, вы, блядь, в любом случае звоните через нас, да, я вас слухаю. Если вам нехуй делать, натисніть один. Да, я вас слухаю, абонент Лайф.
Я, блядь, не сюди дзвонив, блядь, заїбали нахуй.
Куда ви дзвонили, я вас переключу.
Я дзвонив по номеру 41 553, нахуй.
Да, сейчас я переключаю вас.
Алло.
Да, зараз зачекайте пару хвилин. А зараз мелодія.
Алло, ёбана. Алло, ёбаный в рот. Яка нахуй мелодія, блядь? Дайте мені, сука, 41 553, нахуй.
Алло!
Це хто нахуй?
Алло, да!
Хто це, блядь, такий?
Ну ви мені дзвоните.
Куда я нахуй попав? Що за телефон?
Да, ви дзвоните мені, я Василь, да?
Папа.
Що, папа?
Це не папа?
Богдан, це ти?
Да.
А, да, Богдан, здорово.
Як тебе звати?
Я.
Як тебе звати, нахуй, дебіл?
Саня, я, да, алло.
А як по батькові?
Алло, я не знаю, як мене по батькові.
По батькові, уродик.
Миколайович?
Пиздиш нахуй, я дзвонив Григоровичу, переключіть мене на другу лінію, блядь.
Окей, да, зараз дзвоню оператор. Алло, оператор?
Алло, переключіть мене на 41 553.
Да, зараз, да, я зараз вас переключаю.
Быстрей, блядь.
Який номер, да?
Я гроші плачу вам, дебіл.
Який номер, блядь?
41 553, долбоёб, блядь, заебал.
Дзвоню 41 553.
Я тебе вже третій раз, блядь, говорю, нахуй.
Ой, блядь, я 6 нажав. Блядь, кнопка запала.
Блядь, криворукі раки, нахуй.
Зачекайте хвилинку, зараз мелодію.
Блядь, що там ті оператори роблять? Дрочать кожну ночь, блядь, нахуй. Криворукі ракали, нахуй.
Алло!
Хто це, блядь, такий?
Алло, да, хто?
Ти що, охуел? Чи ти вилаєш трубку?
Хто, да, я, да.
Чи ти вилаєш трубку, дебіл, нахуй?
Хто, да?
Це Богдан.
Богдан, ти син?
Да, наверное. А ти хто такий?
Що, я батя твій?
А як тебе звати?
Саня, сир будеш?
Ні, сир не буду, а як по батькові?
Да, алло. Не, Григорич?
А як фамілія?
Колісний?
А звати як?
Саня, я.
А батя хто був? Як звали батю?
Григор.
А мамку як звати? Мамку.
Мамку, Наташка.
А, не туди попали, опять переключіть мене на 41 553.
Бля, сейчас, подождите, я вас... Вы ошиблись.
Не-не-не, йди нахуй, переключіть на 41, на 41 553, заїбав.
Вы ошиблись, правда, да? Да, оператор слухає вас.
Алло, алло, оператора мені, блядь, оператора.
Оператор лайф, да, я вам...
Яку кнопку нажать, щоб вас визвати?
Подождіть, не нажимайте.
Кнопку, блядь, скажи назвати.
Блять, вони западають, не нажимайте, будь ласка.
Да, блядь, мені похуй, що запитають мій телефон, блядь, яку нахуй кнопку нажать?
3. Да, оператор вас слухає.
Алло, оператор, 41 553 переключи.
Окей, зараз переключаю 41 553, да.
Вони реально кому-то дзвонять.
Сейчас, зачекайте. Алло!
Алло, ма, це не ти?
Не!
А хто це?
Я Валера!
Як Валера, я мамі дзвоню.
Валера я!
А як маму звати?
Що ти хочеш?
А як тебе звати?
Що ти хочеш?
Я маму хочу.
Я Валера, яка мама?
Я хочу маму.
Валера, я сидів 5 лет, що ти хочеш?
Як оператору подзвонить?
Оператору 7 нажми, що ти хочеш?
Я 7 нажав, все, я тебе не чую.
Алло, да, оператор, да, хто це?
Ви заїбали, сука, в рота криворуки. 41 553, ще раз там.
Я вас набирав 3 рази, ви Богдан Колісний.
Я гроші, блядь, плачу, нахуй. Да, я Богдан. Да.
Зараз дзвоню 41 куди?
553.
Дзвоню 41 553. Да, зачекайте. Да.
Це хто, батя?
Не секшоп, да.
Блядь, ну мені надо батя, нахуй.
Я работаю тут, Бодя.
Підскажіть, як мені додому позвонити?
Бодя, маме не говори, я тут секшоп ты работаю.
Ні, ти скажи мені, будь ласка, як мамі позвонить?
Давай, я раздеваюсь.
Мамі позвонить.
Я снимаю свои штаны. Я достаю свой член.
Не-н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 е, як подзвонить мамі?
Маме?
Да. Яку кнопку натиснути?
Я не знаю, позвони оператору.
А як оператору позвонить?
Нолик нажми, пожалуйста.
Нолик, на нолик, все, до побачення.
Алло, да, оператор лайф.
Ну, блядь, ну пацаны, ну сколько можно?
Вы опять до нас дозвонились?
Да, я вот...
Вы заебали.
Да нет, вы заебали, соединіть мене 41 5 3, як?
Блять, я вас третий раз соединяю с номером.
Да я ото мамці не можу дозвонити, що це за хуйня вообще твориться?
Может, вы ошиблись номером?
Да ні, 41 553.
Ладно, сейчас последняя проба. Пытаюсь натиснуть 41 553.
Ну давайте быстрее, то я вже не можу.
41 553, да, звони.
Скільки вже можна телефонувати?
Да, подожди.
Що це за хуйня вообще?
Алло.
Алло, ма, ти?
Да.
А як тебе звати?
Я.
Ні, як тебе звати, я не А, ні, це...
Сява.
Ма, ну, блядь. Дайте мені маму. Що за хуйня?
Богдан, что ты хочешь?
Ма, це не ти.
Давай быстрее, у мене работа.
Ви нахуй, шалава. Що, охуєла чи що?
Давай быстрее, пожалуйста.
Скажи, як позвонить, блядь, до мами, до моєї.
Кому?
Моїй мамі.
И будет твоя мама?
А який номер нажать, щоб опять до оператора попасти?
Нолик, пожалуйста.
Нолик, опять нолик?
Да.
Да уже був нолик, блядь, що ти мене найобуєш, сука, нахуй?
Блять, хорошо, нажми 8, блять, яка нахуй
Уже був, блядь, 8 тоже, нахуй. Куда мені, блядь, позвонить?
Блять, нажми решеточку, пожалуйста.
О, це я понимаю, да.
Одиничка. Да, оператор лайф.
Ну, блядь, що, ну, ребята, ну.
Та що за хуйня?
Ну я ж вам гроші плачу.
Пацан, ти мене заєбав!
Ну, блядь, я ж сам знаю, що вас заебал нахуй.
Якого хуя я тут сижу?
Ви думаєте, я сам, блядь, хочу вам час ночі говорить, те, що я хочу з мамою поговорити?
Я до 7 вечора тут сижу, йобаний в рот!
Блядь, подскажіть, який до мами позвонить, блядь, мені нахуй.
Який у вас, блядь, номер, блядь?
41 553 нахуй!
Блядь, набираю я!
Набираю нахуй, на, блядь, на!
Да, подождите, мелодия!
На!
Алло!
Алло, ма, пельмени коли будуть?
Нет, це Влад!
Блядь, мені мама надо, ёб твою мать!
Яка нахуй мама, це Влад, да?
Хорошо, спитай моей мамы, коли пельмени готові будуть.
Сейчас, подожди, звоню маме. Блядь, Бодя, ти тут?
Да.
Який номер мами?
41 553.
Подожди. Алло?
Алло, ма, ти?
Алло?
Ма, ти? Привет.
Алло, пан. Алло, Богдан?
Да, ма.
Алло?
Алло, алло.
Алло, я...
Алло.
Богдан, я в метро.
Алло, яке метро в час ночі, ма, ти де?
Ма, я... Блядь,
Ма, ти що? Алло.
батько...
Ма, ти пельмені делала?
Я в метро.
А як папі позвонить, я ніхуя не сигнал вообще.
41552.
Як 552? У нас 553.
Блядь, ты заебала, звони 41552.
Ладно, ладно, ладно.
Алло!
Алло, ма? Ой, ба? Ба?
Да, я. Богдан, ты?
Саша? Мій папа, да?
Саша, да, я Саня.
Па.
Саня, я твій сир будеш?
Ні, мені... Ти пельмені робив, мама казала?
Вот.
Пельмені робив.
Мама в метро.
А пельмені?
Пельмені нахуй ти пельмені, йди набери води.
Якої води нахуй?
Ти кота вигулював?
Да, вигулювала.
Дельфінів бачили?
Да.
Ти на морі?
Не, я на море.
А там водорості до хуя.
Да, дохуя.
Медузами кидались.
За хуй кусал.
А ви що-то п'єте?
Не, нихуя не.
Точно не п'єте? А що курите?
Не, только пиво.
А пацанов багато? А девки есть? А що там Влад? А Зіндер був? Арсен виїжджав? Алло, алло, Богдан? Да, привет, Богдан, да.
Да. А пельмени, что там пельмени?
А що пельмени?
Готові пельмени?
Сейчас, подожди, позвоню оператору.
Бля, заебало меня, блядь, чурбаны.
Сейчас, Бодя, я тебе переключу на оператора.
Чурбаны ебучие, нахуй.
Алло, да, оператор лайв.
Алло, оператор, спитайте моей мамы пельмени.
Блядь, ты опять, блядь!
Да иди нахуй, блядь, скажи мне, пельмени готовы, блядь, или нет?
Блядь, якої хуя знаю, які твої пельмені?
Готовы? Да сука, иди нахуй, блядь! Пельмени, блядь, скажи, готовы или не, блядь?
Кому звонить?
Маме звони, блядь.
Звоню маме.
Не, не маме, батя звони. Не маме все-таки звони.
Звоню.
Не бабушке позвони.
Блядь.
Блядь, не деда, деда. Блядь, ёб твою мать, иди нахуй.
Скажи мені. Скажи мені, но. Скажи мені. Алло, да? Алло, Богдан. Алло.